Всім добрий ранок. Сьогодні у нас 24 травня, і всім, хто мене не знає, мене звати Зуєва Альона, і я займаюся вашим пошуком роботи для вас в Італії. Знаходжу роботу під ваші потреби та вимоги. Реальні, якщо в мене виходить. Зараз роблю оголошення. Я шукаю собі асистента, людину, яка має автомобіль, знається на англійській мові, а також знає італійську мову, а також вміє користуватись соціальними мережами. Чому було прийнято таке рішення? Не встигаю. Не встигаю все, і ви маєте зрозуміти, багато з вас ставлять мене просто перед фактом, що у нас там співбесіда, ми домовились, супроводіть нас, будь ласка. А у мене тут інші справи, які були ще попередньо заплановані тиждень тому. Тому я вас прошу ставитись з розумінням. У мене розписаний весь тиждень. Може таке статись, що якісь будуть зміни, і я можу під вас підлаштуватись, але може так і не статись. І якщо ви хочете, щоб я вас супроводжувала на співбесіді, щоб я особисто була присутня, тому, будь ласка, попередьте хоча б мене, не ставте мене перед фактом, інакше я просто не зможу бути вам корисною. Я би дуже хотіла, але я одна, а вас багато, ви в мене не одні, і я б тому намагаюсь і зараз шукаю для себе асистента. Ця людина має бути проживати в Італії, має проживати в місті Ріміні і поруч або поруч містечку, якщо вона має автомобіль, для того, щоб в якийсь період зустріти моїх клієнтів, супроводити так само на співбесіді. Тому вона має володіти італійською мовою або англійською мовою. До речі, з приводу англійської мови, я ж не знаю англійської мови. Я, до речі, працюю два сезони і маю третій сезон працювати на рецепції, і я не знаю взагалі англійської мови. Ну так, я її знаю, знаєте, базу, базу. І всі ті, що мені завжди кажуть: "Боже, як же ж ми будемо працювати на рецепції без знання англійської мови?" Я живий приклад. Я не знаю англійської мови. Я декілька разів намагалась її вивчити. Але після того, як я вивчила італійську мову, я не можу вивчити англійської мови. Тому зараз шукаю для себе асистента зі знанням англійської мови. Мені потрібна допомога в цьому, бо я англійської мови не знаю, а у мене клієнти шукають роботу вже і в інших містах світу. І просять допомоги, а я англійської не знаю. Тому прошу, шукаю асистента. Сьогодні хочу поговорити на таку дуже важливу тему, як невиплата заробітної плати після звільнення.
Що робити і як діяти в випадку, коли вам не виплачують зарплату після того, як ви звільнились в Італії з роботи? Чи таке може бути? Може. Що робити в такому випадку? Зараз вам дам скрипт дій і хочу сказати, що все реально і ви все можете. Роботодавці, після того, як ви самостійно ще й звільнились, а якщо ви ще й пішли, так, знаєте, грозно хлопнули двер'ю, ну вони ж так просто це не залишать, ви розумієте. Тому я вам раджу піти з роботи спокійно, не портити стосунки. Якщо вам щось не подобається, йдіть, йдіть, звісно, знаєте, роботи в Італії достатньо, роботи в Італії вистачить на всіх. І тому, якщо вам якась робота не подобається, є точно в світі і в Італії робота, яка може вам підійти. Тому йдіть далі. І що я вам пораджу, коли ви звільнились, пішли з даної роботи, приходить час, вам відразу гроші не виплатять. В Італії, ну це може одиниці, які вам відразу виплатять зарплатню. Загалом зарплатню відразу не виплачують. Ви отримаєте на слідуючий місяць приблизно 15 числа. Приблизно, бо в Італії така система. 10 числа вам нараховує бухгалтер зарплатню, а ще банківська система недосконала. Поки ці гроші надійдуть вам на рахунок, це приблизно займає тиждень, 5 днів. Ну от вже пройшло 15-16 днів, а грошей немає. Ви починаєте панікувати. Що ж робити в такому випадку? Ну, спочатку давайте спробуємо мирним шляхом. Звісно, краще за все мирним шляхом. До речі, ви маєте право і можете отримати зарплатню на протязі 6 місяців. Тобто ці гроші якби нікуди не дінуться і ви можете їх отримати на протязі 6 місяців. Тому спочатку розглядаємо мирним шляхом. І я раджу в такому випадку написати повідомлення власнику. Я за вас повідомлення писати не буду. Це ваша відповідальність писати повідомлення. Я можу тільки порадити, як його написати. Якщо ви молода людина, то я раджу написати вас самим. Звісно, в мене бувають клієнти, ну, яких просто рівень розвитку не дозволяє їм самостійно написати таке повідомлення. То тоді я за них пишу. Я просто з розумінням ставлюсь до людей з такими обмеженнями. Але якщо я бачу, що людина розумна, молода, красива, амбітна і просить мене ще, то тут, будь ласка, ні. Ви самі. Я можу тільки порадити, що написати. Бо, ще раз кажу, ви можете до мене не звертатись, але ви маєте знати, що як робити. Тому ми вирішуємо мирним шляхом. І перше, що робимо, пишемо повідомлення власнику чи в цю агенцію, де ви там працювали, в цю в цей заклад, де ви працювали. Це офіційний лист, я відразу вас наголошую. Тому він має бути коректним і має бути щирим, має бути ввічливим, бо це вже йде документ. Ви далі його маєте заскрінити, цей документ, і при потребі пред'явити в органи. Тому дуже важливо, щоб ви в цей момент були коректними і написали все як слід. Тому ви пишете: "Добрий ранок", buongiorno там, чи "добрий день", така-то, така-то. Якщо це директор, ви пишете ім'я та прізвище або заклад, назву закладу. І я просто приготувалась, щоб нічого не забути. Тому ви спочатку звертаєтесь на ім'я і, можливо, навіть на посаду, яку займає ця людина. Тому ім'я та посаду. Потім ви вказуєте ваші дані. Ви написали: "Добрий ранок, там, Сільві Маріна, і мене цей директор такого-то закладу, мене звати там Альона Зуєва", я зараз там своє, і потім пишете: "Сьогодні 24 травня, я працювала у вас там з 1 квітня по 30 квітня на посаді такій-то". Ви обов'язково вказуєте, що сьогодні ваше ім'я та прізвище, сьогоднішню дату, що ви пишете саме сьогодні. Ви вказуєте дані, на якій посаді ви працювали і який період часу ви працювали, коли ви приступили до роботи і коли ви завершили дану роботу. Тому ви вказуєте, да? "Добрий день, там, Сільві Маріна, директор там, закладу в такого-то, мене звати там Альона Зуєва, сьогодні 24 травня, і я у вас працювала на посаді офіціанта з 1 квітня по 30 квітня". Ви написали. І описуєте далі ситуацію. На сьогоднішній день я ще не отримала зарплатню. Зараз я на італійський. Richiesta di pagamento dello stipendio arretrato. Пишете і описуєте ситуацію, що ви не отримали зарплатню і що гроші не надійшли. І попросити спочатку оплатити зарплатню, і ви вказуєте, на який період. Я вас прошу, оплатіть мені зарплатню на протязі тижня, там ви вказуєте до, ну, от сьогодні 24 травня, ви вказуєте до 30 травня, прошу вас оплатити мені зароблені мною кошти. І що ви чекаєте на ці кошти до 30 травня.
А також, що ви чекаєте на їхню швидку реакцію на дане повідомлення. І потім ви це все написали, в кінці ви, переконавшись, що цей лист є вічливим, що в ньому вказані всі дані, хто ви там і на якій посаді ви працювали, ви надсилаєте цей лист, а так і відразу його заскріньте і надішліть ваш контракт на роботу. Щоб людина розуміла, якщо в людини на 200 людей на роботі, звісно, він може вас не запам'ятати. Таке буває. Тому надішліть відразу і фотографії контракту вашої роботи. І чекайте відповіді. Кожну відповідь скріньте і відмічайте, що ви, ну, чи людина, як вам відповідають. Тому ось так. Потім, якщо все ж таки до 30 травня кошти не надійшли, хоча зазвичай це діє. І зазвичай роботодавці надсилають зарплату. Ну, я не буду казати про їхні мотиви, чому вони вам затримують виплату, чи вони випендрюються, чи вони сподіваються, що ви за них забулись. Я не знаю їхні мотиви, і зараз ми не будемо там про різні наслідки. Зараз ми про те, що зазвичай це діє, і гроші до даного періоду отримують. Роботодавці не хочуть через цю 1500 євро ваших портити собі настрій, адвокат дорожче коштує і тому подібне. Ну, вони не будуть через це паритись з вами, тим паче, що ви працювали офіційно. І зазвичай після такого листа вони надсилають, з вами розраховуються. Але якщо ж все ж таки це не спрацювало, у вас є скріни обов'язково цих закладів, цього всього. Ви йдете і радитесь з юристом або з адвокатом, або з комерціалістом. Ну, спочатку варто порадитись. Якщо, ну, і вже дієте, як вам порадять. Потім ви обов'язково можете сходити в центр зайнятись, центр dell'impiego в вашому місті, де ви знаходитесь. Вони теж мають вплив в такому випадку на роботодавців. І вам варто теж з ними зв'язатись. Це і центр dell'impiego, центр профспілок, а також в патронат. Сходити в патронат, ну, написати їм. Якщо ж це не подіяло, ви пишете скаргу.
Ви тоді з юристом пишете скаргу і вже далі дієте. Ви пишете в офіційні органи, прикладаєте ось ці скріни переписки обов'язково, всі документи обов'язково зберігаєте. І надалі можете подавати судовий позов. Я не раджу звертатися в судову систему Італії. Це дуже великі витрати на адвокатів, і варто все ж таки розглянути цей варіант, цю справу з такої, знаєте, не доводити до суду. Італійська система, вони тільки займаються викачкою грошей. Цей судова система може зайняти дуже довгий час періоду і нервів. Ви вже можете знайти 20 робіт, де вам будуть платити зарплатню і все, але вас ще буде тягнутися ось ці гроші, ось ця судова система, позов. Тому не варто доводити до такого стану. Ну, я ж розумію, що ви теж не за все відповідаєте, і дійсно, якщо роботодавець не виплачує зарплатню, то потрібно щось діяти. Але я вам перечислила всі методи для того, щоб як уникнути все ж таки позову в суд. І ось таке повідомлення може вам допомогти в цьому. Це повідомлення, воно дуже-дуже важливо. Тому можете собі зберегти. Я ще потім в сторіс виставлю таке, зроблю, якби, як це зробити, зразок, в якому ви зможете просто підставляти потрібні вам дані і десь його збережу в хайлайтах чи ще десь у фішках. Якщо вам буде потрібно, ви можете скористатися даним зразком і написати це повідомлення вашим власникам. А загалом такі вам поради. Уходьте красиво, ні з ким не сваріться. Якщо вже так і сталося, що ви пішли, таке може бути, ви можете навіть посваритись, то не конфліктуйте, напишіть коректно це повідомлення і чекайте відповіді. І зазвичай це повідомлення дуже гарно діє і з вами розрахуються. А далі, якщо все ж таки не розрахувались, ідіть до юристів, в патронат і в центр зайнятості, центр per impiego. І головне, бережіть себе. І я тут для того вам все це розповідаю, для того, щоб ви зберегли свої нерви, а нерви – це здоров'я, зберегли ваші гроші, бо якщо інформація керує світом, якщо ви знаєте, то ви вже озброєні. І для того, щоб у вас був спокійний спокій. І ви можете до мене не звертатись, але ви маєте знати.
І на цьому все. Той, хто з вас шукає можливостей, він їх тут знайде, їх тут в Італії дуже багато. Хто шукає проблем, їх як бачите, їх теж тут дуже багато. І до зустрічі в прямих ефірах. Приходьте щодня о 9 ранку. Стараюсь проводити. Гарного дня всім! Пока-пока!